В суд, а суд, в свою чергу, виносить що? Постанову. І ви будете мати дуже важливий документ, це постанову про притягнення до адмінвідповідальності іншого водія. Що, в свою чергу, це буде дуже класно для вас. Ви докажете те, що в даному ДТП ви не винні. Чому? Закон України про страхування і про загальнообов'язкове страхування наземних транспортних засобів передбачає, що є певний перелік документів, які ви повинні подати страховику. В тому переліку є надати документ, який підтверджує те, що їхній клієнт винен в даному ДТП. І постанова суду – це практично єдиний документ, який вам в цьому допоможе. Розглядаємо варіант, коли завідомо неправдиве повідомлення. Ну, класично, як воно є. Ви маєте вже постанову, ви маєте, витребували документи адміністративної справи. Це робиться шляхом написання клопотання, заяви, можете піти, ознайомитись, відфотографувати, роздрукувати, маєте на руках. Коли страховик вам говорить, що завідомо неправдиві, що в даному випадку вам допоможе? Які дії мають бути? Отже, доказати то, що страховик не правий. Яким чином це можна зробити? Хто знає? Підказуємо. Призначаємо, просимо дослідження. Якого роду дослідження? Кожна справа в своєму роді є індивідуальна. Бо якщо, припустимо, ми розглядаємо завідомо неправдиві повідомлення, тоді питання стосується того, що страховик заявляє тим, що ДТП не було. Він це робить при умові, що отримав постанову суду, де суд отримує документи, гаїшники оформляють його, проте все одно вони заперечують, значить ДТП не було. Хто вам цьому допоможе? Цьому вам допоможе автотехнічна і трасологічна експертиза. Автотехніка. Автотехніка. Трасологія. Зупинимося детальніше. Трасологія – це наука по слідах. Якщо, припустимо, є літо, ви маєте фотографії з місця ДТП, ви обов'язково повинні профотографувати місце ДТП, сліди, відколи почався гальмівний шлях. Відповідно, експерт, згідно даних, які він отримує, по трасології може сказати, що цей транспортний засіб їхав з такою швидкістю, цей рухався з такою швидкістю. Враховуючи дані, які він отримує Від цифрових фотознімків, це, скажімо, осип ґрунту. Що таке осип ґрунту? Це є цей бруд, який супроводжує кожну машину. З-під бампера, з підкрильників. В момент ДТП це все осипається. І саме з цього моменту, з цього місця, де обов'язково треба його фіксувати, буде контакт двох тіл. Беремо за основу місце, беремо відстань, коли розпочався гальмівний шлях, експерту не складе жодної проблеми визначити, з якою швидкістю рухався один чи інший транспортний засіб. Якщо хтось, скажімо, перевищив, це могло бути причинно-наслідковий зв'язок до виникнення цього ДТП. Наступне, це ще не ті питання, на які він може відповідати. А є під час ДТП, ви, мабуть, бачили купа осколків, розлітаються вікна, розлітаються фари, ну, всяка така косметика в різні сторони. Маючи такі фотографії, експерт може врахувати жорсткість металу, тобто співставити з швидкістю, втомлення металу і визначити кут удару, як воно відбувалося. В свою чергу, використовуючи ці дані, автотехніка покаже і дасть відповідь на ті питання, як повинен був діяти згідно правил дорожнього руху той чи інший водій. І в такому випадку ви отримаєте доказову базу шляхом призначення цих двох досліджень. Коли їх призначати? Оце дуже класне питання. По суті, ви можете звернутися до будь-якої наукової установи для того, щоб призначити ці дослідження. Як доказову базу, звичайно, багато хто людей кажуть, ми призначимо перед судом, щоб показати, що страхова бреше. Проте, класика, ви приходите в суд, ви приносите позов, і за результатами ви отримуєте що? Що, відповідно, страховик не згідний з вашою експертизою, це його право. А оскільки беремо за основу закон України про судові експертизи, лише за ухвалою суду дослідження може називатись експертизою. І в такому випадку експерт несе кримінальну відповідальність. Все іншому це є, ну, лише дослідження. Хоча врахувати, які важливіше, ну, це можна дуже довго дискусувати. Но експертиза, безумовно, суд віддає перевагу більше експертизі. Тому особисто, як я роблю і вам раджу на майбутнє, вам потрібно запхати позов такий, як він є. Так, не так, отримали ви дані ті позитивні чи не отримали. А вже в суді виходити з клопотанням про призначення цих двох досліджень, щоб двічі не платити, бо все буде коштувати. Від чого вартість експертизи залежить? Від кількості питань, від складності, скільки експерт потратить. На сьогоднішній день вартість взагалі дуже сильно виросла. Експертиза може коштувати від 2 тисяч до 4 і більше, дивлячись, що ви хочете від експерта отримати.
Окей. Це ми розібрали варіант, при якому страховик не визнає самого ДТП. Рівнозначно по популярності являється термін, коли страховик не згідний не з самим ДТП, а з сумою, яку він повинен відшкодувати. Тут починається дуже сильне маніпулювання стосовно суми. В чому йдеться мова? Тут треба бути дуже уважним. Коли страховик вам обіцяє великі гроші, нараховує матеріальний збиток при умові, що ваш автомобіль старше 5 років, його вартість на сьогоднішній день не космічна, не варто радіти, оскільки, пам'ятайте, тотал, ваш автомобіль заженуть в тотал. Що це означає? Це означає, що його не варто ремонтувати. Тоді як вам відшкодовувати? Класне питання. Як відшкодовувати тоді збиток? Страховик що робить? Він рахує матеріальний збиток, припустимо, 10 тисяч доларів. Беремо за основу, коштує автомобіль. Сума матеріального збитку 7,5 тисяч доларів. Страховик вважає, що замовляє автотоварознавче дослідження і висновок який, що не варто його ремонтувати, оскільки, ну, по суті справи, нераціонально і недоцільно. Зрештою, методика проведення таких експертиз так це і називає. Тоді люди дуже часто путають і радіють: вау, мені заплатять 7,5 штук, я самий щасливий чоловік в світі, і я отримую і куплю собі нову машину. Брехня. Вам заплатять різницю між тоталом і вашими залишками. Тобто, фактично, ви отримаєте навіть того, чого вам не хватить ні на що. Трохи шарада виходить, але по суті воно так і є. Страховик вам порахує, скільки у вас залишилося цілих запчастей, скільки у вас деталей залишилося цілими. І це ж не каско, правильно? Він не несе відповідальність за все. І з іншої сторони, вони свято вірять в це. Я тобі не повинен давати гроші за то, за що ти ще маєш можливість розпоряджатися. У тебе ж є купа запчастин, які ти можеш продати. Тоді вони виводять різницю, на око, безумовно, різницю між тим, що ви маєте на руках, різницю між тим, що вони нарахували. Ну, якщо при такому розкладі, то ви отримаєте, ну, десь порядку 10 тисяч гривень. Може і менше.
Отак то прикро. Ну нічого, з тим теж можна боротися. Це теж не є велика проблема. Як рахуються збитки? В момент ДТП і після цього всього, що у вас буде далі тривати, вас буде цікавити єдине питання: скільки мені відшкодують? Це питання буде постійно муляти кожного водія, який попадає в ДТП. Класне питання. Дуже багато людей плутають. Починають їздити, привозити якогось знайомого, який працює на сервісі, який починає ремонтувати і піднімати автомобіль, а після цього ви збираєте чеки і показуєте. Значить, це є велика помилка, оскільки лише за результатом автотоварознавчого дослідження ви зможете знати, скільки коштує та чи інша запчастина. Отже, шлях до того, щоб дізнатися, скільки вам винна страхова, тільки через автотоварознавче дослідження. Це є така аксіома. Не суттєво страховик визнає чи не визнає. Чи погоджуєтесь ви, чи не погоджуєтесь з цією сумою. Ви повинні відстояти, це є вартість того, скільки вам винні. Що таке товарознавче дослідження? Під час цього, як експерт, по суті, бере, оцінює ваш автомобіль, страховик має масу варіантів, де вас обманути. Просто маса. Зміст полягає в тому, що як правильно виконувати такого роду дослідження. Правильне виконання такого роду дослідження – це є тоді, коли експерт не приїжджає до вас особисто і фоткає машину, а потім сідає собі і думає, скільки воно коштує. Ні. Це коли ви, якщо страховик вам не запропонував або не прислав до вас експерта, ви вправі замовити свого незалежного експерта. Зараз нема такого поняття, як державний експерт. Вони всі приватні. Тому, по суті справи, якщо вам приводять страховики експерта, пам'ятайте, хто замовляє музику, той під неї і танцює. Відповідно, якщо експерт від страховиків, не надійтеся на ту суму, яка, по суті, вас задовольнить. Це буде сума, яка вас, чесно кажучи, розчарує. Раджу, навіть якщо страховик прислав вам експерта, візьміть свого експерта. Ніхто не забороняє, щоб два експерти проводили одне дослідження в один і той самий момент. Тоді ви зможете в суді в майбутньому показати їхній висновок і свій висновок. Викликати одного експерта і другого експерта. І хай вони один одному доказують. Ви сідаєте в суді, берете велику пачку попкорну і спостерігаєте, як вони між собою починають сваритися. До речі, дуже цікаво. От, поближче до нарахування збитків.
Правильність нарахування збитків – це тоді, коли або ваш, або інший експерт приїжджає на сервіс, коли піднімають автомобіль на підйомнику і починаємо знімати запчастина за запчастиною. Оскільки страховик може дати А. Заміну запчастини, Б. Реконструкція і відновлення. Вони, по суті, є між собою два одинакові, є маленькі розбіжності між ними. Тому не погоджуватись ні при якому проханні, ні при яких розкладах на те, що експерт приїде, пофотографує побиту машину і після цього вам десь дасть якийсь варіант, при якому, повірте, воно вам не підійде. Він повинен приїхати. Ви повинні бути свідком тих всіх подій. Вам повинно бути запрошення. Іншому учаснику повинно бути запрошення. В противному випадку це є незаконно. Так не має бути. Ви піднімаєте автомобіль, ви фотографуєте запчастину за запчастиною, контролюєте весь цей процес, пояснюєте кожну деталь, оскільки як рахує експерт збитки? Це не є ті експерти, як колись з Радянського Союзу, де вони користувалися каталогами. Є дві бази європейські. Припустимо, мене також в свій час мучило одне питання. Як може знати, припустимо, львівський експерт, скільки коштує запчастина від BMW там в Баварії, а скільки може в Шанхаї коштувати запчастина від Джилі? Ну то ж за океанами, тут, туди, ну як ж таке може відбуватись? Є дві бази. Одна називається Audatex, інша називається Євротакс. Як правило, в нашому регіоні чомусь користуються Audatex. Що це таке? Це є база, при якому кожен завод, який випускає автомобілі, до деталі, до болтика, до шурупа вписує свою запчастину і пише, скільки та запчастина коштує. І ця ціна буде одинакова, що у Львові, що в Києві, що в Баварії. Коли ви визначите повністю весь перелік, як правило, він буде складатися на декілька сторінок і там не буде писати крило, бампер і тому подібне. Це буде все в штрих-кодах. Тому тут саме настає час маніпулювання експертом. Оскільки ви не володієте тою інформацією, ви не знаєте. Та й вони достеменно не володіють цією інформацією. Це буде виглядати тільки тоді, коли вам підрахують. Добре, вивели вони весь перелік запчастин. Вийшло 100 тисяч гривень. Ну, припустимо, виводимо 100 тисяч гривень. Логічне питання, чекай, 100 тисяч гривень, а чого ж ви мені платите 60? Ну, як ж так може бути? О, є алгоритм, по якому вони визначають вартість. Алгоритм номер 1. Куди вони вбивають? Крім матеріального збитку, який вони реально нараховують, Є різниця між збитком, який був завданий під час ДТП. Вони можуть давати два висновки, або вони можуть бути один під другим. І ціни між собою різняться. Що це означає? На момент ДТП це те, що реально експерт порахував. А сума матеріального збитку, чому вона різниця? Оскільки, коли беремо за основу 100 тисяч гривень, від неї експерт, ну, до речі, цілком законно. Сутички на рахунок цього тривають вже не один рік. Але тут нічого з цим не зробиш. Коли експерт вирахував вам 100 тисяч гривень, ну, там, чи 100 гривень, 100 гривень, а де пропадає сума? Від цієї суми піде ВТВ. Втрата товарної вартості. Що таке втрата товарної вартості автомобіля? Втрата товарної вартості — це є дуже прикро, але ви купили класний автомобіль, шикарний. Виїжджаєте з салону, тільки ви виїхали за браму салону, автомобіль вже на 1% впав. Одразу. Він вже є вживаний, він одразу падає. І втрата товарної вартості рахується або по роках, тобто, якщо пройшло 5 років, автомобіль, відповідно, може впасти до 50%. Це дуже багато. Ринкова вартість фактично його значно інша, але експерт її може порахувати в половину вартості. Так, сюди входить в ВТВ. Сюди буде входити втратою товарної вартості, значить, ДТП, якщо автомобіль був у ДТП. Однозначно він втрачає свою вартість. Друге. Корозія. Також. Це два основних моменти. Наступне, звідки буде? З цієї суми втрати товарної вартості нема такої, як основи, скільки процентів воно може, скажімо, зникнути. Ну, може і 20 тисяч гривень, може і 30 тисяч гривень. Це ті гроші, різниця які впаде на ваші плечі. Це ви будете платити ті гроші. Крім ВТВ, так, є ще коефіцієнт фізичного зносу. Отут експерт саме більше ізвращається з вашого автомобіля. Коефіцієнт фізичного зносу — це є той показник, при якому, ну, скажімо, пробіг. Хтось проїжджає в рік 10 тисяч кілометрів, хтось проїжджає 100 тисяч кілометрів. Це є показник одонометра. Він напряму пов'язаний з ось цим.
Хтось дуже бережно ставиться до автомобіля, це як я, в мене все має блистіти. Хтось ставиться як Назар, там може не блистіти. Він може її не ремонтувати півроку. Я чую тут за рогом, що Назар їде. Хардкор, такий рок, Назар їде, все дребіжить. От, Назар заїжджає, він десь поруч. От. Два показники, які, по суті, вам знімуть. Від 100 тисяч гривень ви можете втратити і 20, 30, 40 і 50. На тому вони не зупинилися. Їхня збочена уява про правосуддя породила ще один феномен. До речі, не всі проте так роблять. Якщо ми беремо, залишилося, скажімо, у нас від 100 тисяч гривень, вас відняли 20, там коефіцієнт фізичного зносу, 20 втрата товарної вартості, виводимо 60. Непоодинокі випадки, коли страховик ще дозволяє собі знімати ПДВ. Відрахуємо ще з цього. А потім ці гроші йдуть в банк.